Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачне варення з цілих полуниць. Нам потрібна глибока каструля, висипаємо туди полуниці. Доводимо полуниці до кипіння. Коли полуниці закипіли, кип'ятити 5 хвилин. Варення можна помішати, але осторожно, щоб не подушити полуниць. Покипіло 5 хвилин, виключаємо і даємо, щоб варення повністю охололо. Варення повністю охололо. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і кип'ятимо 15 хвилин. Додаємо сік половину лимона або на кінчику ножа лимонної кислоти.